Рік тому я передавала вам лист з переліком всіх тих порушень свободи слова, які сталися за перші місяці вашого правління.
Дайте мікрофон.
Ми просили вас, як гаранта свободи слова, допомогти нам захистити наше право на професію. На жаль, за рік нічого не змінилося. Я вимушена, на жаль, вам передати ще одного листа, нового стоп цензурі. І мушу вам сказати, що сьогодні ви отримаєте листи від журналістів, які не входять до нашого руху, від агенції «УНІАН», від міжнародної агенції «Інтерфакс», журналістів якого брутально виштовхували з суду і не давали працювати на відомому вам засіданні. І у мене запитання, чи можемо ми ще сподіватися на те, що ви як гарант Конституції допоможете нам захистити свободу слова, допоможете нам працювати, виконувати свої професійні обов'язки, вплинути на тих, на кого ви можете вплинути? І чи можете ви також, я вже як громадянка України вас запитую, можете вплинути на свого сина, який є народним депутатом, щоб він не порушував систематично Конституцію України, голосуючи за інших депутатів? І ще одне питання, можливо, ви не знаєте, вчора на засіданні Верховної Ради, яке розглядала важливу для вас особисто тему, пенсійну реформу, його не було.
Ми домовлялися про одне запитання. Вибачте, будь ласка, ми домовлялися про одне запитання.
Дякую.
Ви зараз зробили три запитання. У мене велике зауваження до учасників стоп-цензури. Будь ласка, дотримуйтеся тих правил, які у нас оголошені на прес-конференції. Дякую.
Я скажу вам так, що для мене, так як і для вас, у вас є діти чи ні? Немає, да? Жаль, я вам бажаю, щоб у вас було побільше дітей. Коли ви станете матір'ю, ви зрозумієте, що таке дитина. Коли чіпають дітей, це зовсім інше. Я вас запевняю, що мені не соромно за моїх дітей і за моїх онуків. І я хочу, щоб ваші діти були не гірші, ніж мої, і щоб вони були щасливими. А коли дітей втягують от в той бруд, в який ви намагаєтесь втягнути моїх дітей, мою сім'ю, ви ще зачепіть онуків, вже старший онук йому 11 років. І це буде абсолютно нормально. Давайте поганяйтеся ще за ним. От.